Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І на наступні 15 хвилин ми говоримо про перспективи економічного розвитку та перспективи, власне, бюджетного процесу в Україні після парламентських виборів, які відбулися в Україні 26 жовтня. Гостем нашої студії є Борис Кушнірук, економіст. Пане Борисе, я вітаю вас. Отже, на які реформи тепер можливо очікувати?
Вітаю.
Україна нарешті обрала новий склад парламенту, який вже за декілька тижнів буде офіційно оголошений і збереться у Верховній Раді. Які першочергові кроки задля того, щоб сьогодні потрібно вже зрештою відновлювати економіку?
Ну, давайте потрібно розділити.
Мають відбутися.
Мають і будуть. Да? Тому що давайте будемо говорити про те, що мають. Будуть, це вже подивимось. В тому числі, який буде склад уряду, яка логіка і філософія буде цього уряду. А ось що потрібно робити, очевидно, що є стратегія 2020 року, там 60 напрямків реформ. Зрозуміло, що одночасно таку кількість реформ проводити не можна. І це не...
Ну, протягом року, кажуть, 2-3 реформи максимум, якщо є певне фінансування.
Да, ну, ні, можна, ні. Не обов'язково є частина реформ, яка не потребує фактично фінансування, потрібно просто кроки. Ну, наприклад, потрібно максимально, я в цій студії колись про це говорив, що потрібна максимальна прозорість в діяльності. Це прозорість використання бюджетних коштів, коли має бути вказано, у кого купили, за якою ціною купили, на які цілі купили, хто власник тієї компанії, якою купили. І, умовно кажучи, от я постійно навожу приклад, що в Великій Британії така інформація подається до всіх видатків більше 500 фунтів, це десь 10 тисяч гривень, при тому, що бюджет Великої Британії, ну, в разів там 50 більше, ніж український.
Що для цього потрібно?
А політична воля – нічого. Крім політичної волі уряду. Крім цього, потрібна прозорість всіх витрат, пов'язаних з соціальними трансфертами, тому що на сьогоднішній момент в Україні ніхто, в тому числі Міністерство соціальної політики, не знає, скільки у них отримують соціальних пільг. Уявляєте собі абсурдну ситуацію, коли у нас коливається між 12 і 16 мільйонами цифра отримувач соціальних пільг. Чому? Тому що їх ніхто не знає, немає єдиного реєстру. Отримувачі, я вже не кажу, що ці витрати не можуть бути закритими, навіть якщо вони пов'язані з персональними там, виплатами конкретним особам. Чому? Тому що це витрачаються кошти не приватні, це витрачаються кошти бюджетні, тобто кожного громадянина України, а значить, вони не можуть бути закритими. Є обмеження щодо закритості бюджетних витрат, пов'язаних лише з національною безпекою. Все інше має бути повністю відкритим для суспільства, для перегляду суспільства. Тобто є прозорість, яку потрібно робити, є кардинальне скорочення державних функцій, да, з відповідним скороченням державного апарату, з відповідним скороченням державних видатків, пов'язаних з цим, і з відповідним скороченням корупції, яка пов'язана з виконанням цих функцій. У нас залишається десятки установ з величезними штатами, які Начебто роблять, ну, справу, яку хтось їм сказав робити, але чи потрібна вона, невідомо. Ну, наприклад, я там навожу останнім часом, у нас є Держагенція з енергоефективності. Вибачте, будь ласка, ми маємо найвищий рівень витрат на одиницю енергоносіїв і при цьому маємо державну цю агенцію. Користі від неї 0,0. Тобто потрібно створювати умови податкові, бюджетні, грошово-кредитні, в грошово-кредитній системі, які би стимулювали би тарифні, які би стимулювали енергозбереження. Все інше від лукавого. Для цього не потрібно політичне, для цього не потрібно нічого, потрібна політична воля на скорочення державних функцій. Навіть Верховна Рада по переважній частині не потрібна. А третій напрямок – це енергозбереження, і в першу чергу там...
Ви маєте на увазі апарат Верховної Ради?
Ні, я маю на Верховну Раду, якщо ми скорочуємо, то потрібно скорочувати кількість державних функцій і державного апарату.
Кількість депутатів?
Я маю на увазі державний апарат, виконавчий в системі виконавчої влади. Діяльність Верховної Ради – це окрема тема, там можна говорити, це не тема для сьогоднішніх розмов. А я коли кажу, що потрібно робити, потрібно говорити про енергозбереження, починати треба з банального, щоб в усіх будинках стояли будинкові прилади обліку тепла, газу, води. У нас немає цього. Ми не знаємо, скільки ми споживаємо, ми не знаємо, скільки подається туди, за що ми платимо. Як можна почати економити, якщо ви не знаєте, скільки? Скільки було втрачено, скільки було спожито в реальності. Тому це напрямок, який потребує негайного, і це можна робити негайно і швидко. А демонополізація, причому демонополізація в енергетиці, це передбачено так званим третім енергетичним пакетом, це зобов'язання України, яка має, умовно, от протягом цього року мала би це робити. В наступному році потрібно завершити всі заходи, пов'язані з обов'язковим розділенням функцій виробництва, транспортування і продаж кінцевим споживачам в електричної енергії і газу. Це наше зобов'язання, ми маємо це робити, і це потрібно робити, це має просто призвести до демонополізації цих секторів. Те ж саме потрібно проводити демонополізацію і в житлово-комунальному секторі, демонополізацію на транспорті. Це те, що потрібно робити, і це зразу чіпає енергетичний сектор, реформи в енергетичному секторі, реформи на транспорті, реформи в житлово-комунальному секторі. От це те, що...
Це ви говорите про коротку перспективу. Скільки потрібно часу, щоб відновити економіку?
Да, це умовно, це було... Ще раз кажу, не можна відновити, є певний процес, от організм хворий, дуже хворий, да? Ви не можете розраховувати, що завтра...
Ця хвороба, власне, пов'язана з війною на Сході?
Ні, а це пов'язано з тим, що ми протягом всіх років незалежності не проводили реформ. Ми маємо багато в чому міксовану економіку від радянської і до ринкової. В результаті ми отримуємо жахливу суміш корупційну, де виникають можливості для зловживань і для збагачення.
За такої економіки ми існувати просто не зможемо. Тому, коли ви починаєте ці реформи, тоді можна говорити, там, нам потрібно знижувати податкове навантаження, безперечно. Але ви не можете знижити податкове навантаження, якщо ви не скоротили видатки. Якщо ви залишаєте такими видатки, які є.
Тобто які перспективи цих податкових канікул, про які говорять?
Я вважаю, що поки що потрібно говорити в першу чергу, що от якщо брати бюджет на наступний рік, який потрібно приймати, в першу чергу має йтися про суттєве кардинальне скорочення державних видатків на управління, на державне управління, на повністю потрібно припиняти цю радянську систему дотування вугільної галузі, в житлово-комунального сектору, на транспорті. Тому що це породжує корупцію, неефективність, зловживання. Тому ви хочете допомогти, ви кажете, що люди не можуть платити якісь категорії, от визначіть ті, хто не може платити, і видавайте їм грошима. Вибачте, це буде значно ефективніше, ніж ви дотуєте фактично олігархів, і потім ці гроші виводяться з країни. Тому потрібно вже в бюджет цього року, наступного року закладати, що нам потрібно, по-перше, ми не можемо жити з таким дефіцитом, який ми мали в цьому році. І питання не війни, питання відповідальності. Якщо ви знаєте, що у вас війна, значить ви мали би раніше думати, що вам потрібно скорочувати, щоб ви не займалися друкуванням грошей, яке ми мали величезне в цьому році емісію.
А який, власне, курс валют має бути закладений в цей наступний бюджет?
Він може бути закладений.
Чи може він зміниться от зараз після виборів ситуація?
Ні, він не зміниться. Ну, по-перше, давайте поділимо ситуацію. Війна чи буде, чи не буде. Бо я далеко не впевнений, що Росія зупиниться. Більш того, я скоріше дивлюсь песимістично на це, тому що якщо, наприклад, війни не буде і Росія опиниться з Кримом, який взимку просто не буде мати постачань всього, тому що через море це зробити буде неможливо, там період штормів, з яких просто нічого не буде ходити. Тобто єдине можливо це через Україну, тобто що завжди і було, да? До того, як ця територія була окупована. Тому я не виключаю, що Росія намагатиметься робити, там, рубати вікно по суходолу через територію України, тобто здійснювати військову агресію.
От тоді, власне, цікаво, в умовах війни, якщо агресія продовжиться, і ми цей рік, 2014, живемо в умовах бюджетної економії, а,
Да ми не живемо, в тому то біда, що ми не живемо в умовах бюджетної економії. Ще раз кажу, я підкреслю, ну, бюджетники, ще раз кажу, у нас абсурдна ситуація.
власне, бюджетники, яких позбавили.
У нас з одного боку роздутий державний апарат, а ті, хто мав би отримати зарплату більш гідну, не може її отримати. Ми маємо величезну, я ж кажу, от у нас від 12 до 16 мільйонів отримують соціальних пільг. Чи може країна, повірте, третину населення надавати соціальні пільги не може навіть супербагата країна. Україна, виявляється, може. Насправді теж не може, да? І теж фактично не видає. Але за таких умов у нас величезна кількість людей отримують ті чи інші форми соціальних пільг, які би могли б без них обійтися. Я не буду зараз перелічувати безліч таких прикладів. Тобто вам потрібно визнати для себе, що єдиний критерій соціальної допомоги з боку держави на сьогоднішній момент – це фінансовий стан. Якщо людина справді не може, люди похилого віку, самотні, інваліди, там ще деякі інші, то ви маєте для цих категорій давати соціальну допомогу, щоб вони не померли з голоду. Всі інші, вибачте, не можемо. Просто ми бідна країна, яка не може собі дозволити всім роздавати ті соціальні пільги за професійною, за будь-якою іншою категорією, які ще і за видуманими підставами. Зробили тобі за хабар довідку про те, що ти інвалід другої групи, ти маєш право отримати пільгу. Ти зробив собі за хабар довідку, що ти учасник Чорнобильської аварії, ти отримуєш. Ти за хабар чи використовуючи службове становище, отримав довідку, що ти учасник бойових дій, ти отримуєш пільги, навіть якщо ти там поруч не стояв. Тому не може, бідна країна не може цього витримати фізично.
Власне, ми говоримо про російську агресію, що Путіна не зупиняє той факт, що, по суті, якби вся Європа, Америка підтримує Україну, да, але він все одно, можливо, піде далі, оскільки йому потрібен шлях до Криму по суші. Власне, от ті санкції, які були застосовані світом проти Путіна, вони так і продовжують свою дію. Так чи інакше, ми бачимо зміни в економіці, в російській економіці. От ситуація із рублем, і от прем'єр-міністр України Яценюк говорить, що саме курс рубля, який сильно впав в Росії, негативно позначиться, власне, на українській економіці. Як би ви прокоментували таку ситуацію?
Ну, знаєте, як там, нам би плакати ще про російську економіку, нам би своє розібратися. Вибачте, у нас падіння в цьому році було значно більше, ніж в Росії. І тому з цієї точки зору ми то якраз виграли від падіння, ну, з точки зору наших торговельних стосунків, але враховуючи, що Росія блокує нам практично весь наш експорт, ну, значну частину експорту, то ми просто виходимо з того, що, знаєте, коли проти вас ведеться агресія військова, то особливо розраховувати на можливості експорту тут продукції не доводиться.
У зв'язку з цим, які можуть бути перспективи, от географія економічної співпраці там із Сходом, із Заходом? Які перспективи співпраці з Росією?
Ну, Співпраця з Росією буде дуже важкою. Більш того,
А чи потрібно її налагоджувати? Адже сьогодні там ті чи інші політичні сили, які проходять у парламент, той же опозиційний блок говорить про те, що головна умова – це відновити стосунки, економічні стосунки з Росією. Потрібно це робити сьогодні?
Це потрібно робити. Ми все рівно залишаємося сусіди, і, на жаль, це той сусід, якого ми не вибираємо. Да? Тому потрібно виходити з того, що він є. Інша справа, що якщо цей сусід буде вести військову агресію, відкриту військову агресію за допомогою своїх кадрових військових, то це буде дуже важко робити. Але з точки зору позиції України, як учасника міжнародних правових норм, ми маємо сприяти тому, що були діяли норми СОТ щодо вільної торгівлі. Не зони вільної торгівлі, а навіть при наявності там тих чи інших мит, але щоб діяли загальні правила міжнародних торговельних відносин з Росією, і ми в цьому зацікавлені. Як Росія, як ринок збуту для України залишається і буде залишатися вигідним. Безперечно, погіршення економічної ситуації в Росії, зниження інвестиційної привабливості економіки, просто вже депресія, в якій вона знаходиться ще з минулого року. Мені доводилось якось відзначати, що вже в минулому році ми мали суттєве падіння українського експорту, так званого інвестиційного експорту в Росію, де інвестиційні товари, метали, станки, обладнання, паровози, труби, те, що ми доволі значною мірою експортуємо в Росію, воно вже падало в минулому році в силу того, що російська економіка зупинялася. Тобто вона зростання зупинялося. В результаті інвестиційний попит на українські товари зникав не з політичних міркувань вже, а просто суто з економічних. В цьому році цей процес лише продовжиться. Тому, безперечно, в тому числі й санкції, які вводяться проти Росії, є абсолютно правильно з точки зору того, щоб зупинити агресію, але з іншого боку, вони теж будуть вдаряти по Україні, тому що в падіння попиту в Росії буде означати нічого інше, як падіння, в тому числі і на українську продукцію.
Ну і днями Рада Європи остаточно схвалила продовження Україні до 31 грудня 2015 року торгових преференцій, що полягають в скасуванні імпортних мит. Ну, наскільки, скажімо так, це сьогодні актуально є для України?
Це дуже позитив. От у нас доволі часто народ навіть не розуміє, коли там говорять про те, що от відклали зону вільної торгівлі з Європою, ай-яй-яй, а це абсолютно не відповідає дійсності. Потрібно розуміти, що є угода доволі широка, пов'язана з зоною вільної торгівлі, але при цьому Для того, щоб обіграти, в тому числі на дипломатичному фронті Росію, а в західноєвропейські країни разом з Україною домовились, що головна претензія Росії була, що, мовляв, там багато буде експортуватися через Україну, імпортуватися, точніше, через Україну буде багато продукції, яка потім може потрапляти в Росію. Окей, ми залишаємо мита між Україною і європейськими країнами на тому рівні, якому вони є. Тобто заяви про те, що буде потрапляти через Україну європейська продукція і потім на російський ринок, вже стають неактуальними.
Тобто, в принципі, Україна від цього виграє.
Але, да, безперечно, бо ми будемо продовжувати дохід від мита ввізного, да? Але при цьому ми маємо нульові мита для експорту нашої продукції в Європу. Таким чином, ми виграємо, Європа йде. Це така непряма форма підтримки України, економіки України, коли нам дається можливість ще протягом року наступного експортувати продукцію в Європу, при тому, що за продукцію, яка буде заходити в Україну, ми ще будемо знімати мито, да, отримати дохід, а ще й, крім того, ну, це ще й певне обмеження потрапляння європейських товарів на український ринок, бо мита, ну, здорожчують цю європейську продукцію.
Отримувати якусь певну суму в бюджет. Угу. Дякую дуже. Борис Кушнірук, економіст, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.